Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо у гості до Катрусі. Ну що, вирушаємо? Добрий день, Катруся. А чому ти плачеш?
Я гралась іграшками, а матуся мене посварила.
Чому?
Тому що я не хочу збирати іграшки.
Катруся, а наші дітки завжди допомагають матусі складати іграшки. Зараз вони і тобі допоможуть. Дітки, іграшки ми з вами будемо складати на полицю. Що це за іграшка? М'яч покладемо на полицю. А це що за іграшка? Лялька. Також посадимо її на полицю. Це ведмедик. І ведмедика посадимо на полицю. Це собачка. Це кубики, вірно, дітки. Також покладемо їх на полицю. Дітки, подивіться, як гарно у нас все вийшло.
Дякую вам, дітки. Я тепер завжди буду збирати іграшки, і матуся мене не ку- буде сварити.
А нам, малята, вже пора до домівки вирушати. До кого ми сьогодні ходили у гості? Так, дітки, до Катрусі. А чим ми допомогли Катрусі? Так, поскладати іграшки і навчили Катрусю, як це робити. Я знаю, дітки, що ви у мене дуже чемні і ви завжди допомагаєте матусі складати іграшки. Іграшки не можна ламати, на частини розбирати, на місто їх складати, і тоді вони завжди будуть з вами грати. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!